Доброго дня! Ми продовжуємо з вами розбирати різні середовища існування і як, власне, впливають вони на істоти, які там мешкають, і, власне, як впливає різні чинники, да, цього середовища на цих тварин, рослинок, які там існують. І так, давайте повторимо. Що ж таке наземно-повітряне середовище? Це різні частинки суходолу нашої планети. Ліси, степи, пустелі, тобто все, що ми бачимо поруч. Да? Це і земля, і разом рослинки, це і повітря, яким дихають рослинки, і всі тварини, власне, що тут є. Так, ви пам'ятаєте, що в наземно-повітряному середовищі дуже багато світла і, відповідно, кисню. Тому майже всі організми, що населяють наземно-повітряне середовище, дихають, власне, киснем. Да? Чому майже всі? Нагадую, що рослини, вони автотрофи, вони вдихають вуглекислий газ, в процесі фотосинтезу утворюють кисень. Що по особливостям? В наземно-повітряному середовищі є добові і сезонні коливання температури повітря. Да? От, наприклад, вранці температура повітря була там плюс 6 градусів, а вдень ми вже мали плюс 21 градус. А вночі температура впала до нуля, наприклад. Да? Те ж саме відрізняється і вологість. Да? Якщо ви вранку літом прокинулися, ви можете побачити на рослинках росу. Це значить, що залишок вологи, власне, у вигляді крапельок осідає на зелень, да, будь-яку. Це середовище, яке має різноманітний рослинний і тваринний світ. Давайте сьогодні розберемо, хто входить до його складу. І так, ви бачите, це ліса, це степи, це пустелі, це гори, це все наземно-повітряне середовище. Тут мешкають як різноманітні рослини, такі як мохи, папороті, плауни, лишайники, гриби, голонасінні та покритонасінні рослини. Далі, як хребетні, так і безхребетні тварини. Ну, взагалі дуже велика різноманітність істот, що населяють наземно-повітряне середовище існування. Нагадую, що окремо наземного і окремо повітряного середовища життя немає. І так, береза, шипшина, волошка, сосна, калина і інші світлолюбиві рослини ростуть на відкритих освітленим сонцем місцях. Тобто їм особливо важливо, щоб було багато сонечка. Інші рослини, наприклад, тіньовитривалі, ті, які можуть рости під деревом, так?
Це конвалія, копитняк, вороняче око, пристосовані до існування в затемнених місцях, де світла, ну, маловато. Тіньовитривалі рослини мають широкі темно-зелені листочки, тому що їм трішки не вистачає світла. Да? Кількість світла впливає не лише на рослинки, да, а і на поведінку тварин, які живуть в наземно-повітряному середовищі. Наприклад, горобці, ластівки, жаби, кабани ведуть активний спосіб життя вдень, шукають їжу, будують укриття, утворюють пари для розмноження. А тварини, які можуть бачити за незначного освітлення, такі як сови та їжаки, полюють вночі, тобто хижаки, як правило, полюють вночі. У пустелях і степах світла вдосталь, але існує значна різниця між денними і нічними температурами і дуже мало вологи, тому щоб вижити при таких умовах рослинам необхідно забезпечити себе водою, тому вони, власне, запасають. Кактуси мають товсте стебло, в якому вони запасають вологу. А от верблюжа колючка дістає воду глибоко з ґрунту завдяки довгому кореню, понад 2 метри. Ця рослина дістає воду дуже глибоко, тобто там, де нема водички. А кактуси в стеблі запасають водичку. Тобто, якщо ви потрапите в пустелю і у вас не буде води, знайдіть кактус. Удень температура повітря в пустелі сягає понад 50 градусів Цельсія, тому ящерки, павуки, інші тварини пустель вдень ховаються, щоб не померти від спраги, да, і від занадто великої кількості світла. Зариваються в пісок, на пошук їжі вони вирушають вночі, коли температура знижується, так, тому, відповідно, всі вони хижаки. В спеку рослини охолоджуються завдяки випаровуванню води з листочків, тобто у них в процесі фотосинтезу випаровується через продихи зайва волога. Рослини посушливих місць мають пристосування до економного випаровування води. У них, як ви бачите, листочків немає, у них колючки, да, замість листочків. Полюбляє освітлені ділянки й мальва, гарна українська рослина, окраса, власне, українських подвір'їв і нашого шкільного в тому числі. Вона, власне, пристосована до невеликої кількості води в ґрунті, має широке стебло і, власне, так виживає. Тварини пустель також мають пристосування до забезпечення себе водою. Ховрахи отримують воду, споживаючи соковиті частини рослини. Скорпіонам і жукам утримувати воду в організмі допомагають особливі покриви тіла. У верблюда в горбах відкладається жир, який за потреби перетворюється на воду.
Поблизу північного і південного полюсів ділянки суходолу вкриті льодом. Зима там довга і дуже холодна, тому, відповідно, потрібно мати класні пристосування, щоб не замерзнути в таку, ну, холоднечу. Да? Зараз подивимось, яке ж пристосування мають. Можливо, досить жира під шкірою або гарне хутро. До таких суворих умов пристосовуються білі ведмеді, моржі, тюлені, пінгвіни. Їм допомагає товстий шар підшкірного жиру, густе хутро або пір'я. Найхолодніші ділянки планети називають полярними пустелями. Як ви вважаєте, чому? Полярні пустелі. Подивіться, чи є тут рослинність? Ну, як на мене, її взагалі немає, так? Тому й пустеля. Застосуй свої знання про теплові явища і поясни, як хутро і пір'я захищають організм від переохолодження. Можливо, і нам потрібно вбратись в хутро, щоб себе захистити перед охолодженням. Тварини нашої місцевості по-різному пристосовуються до холодної пори року. Деякі птахи відлітають в теплі края, а зараз прилетіли. Навесні повернулися, борсуки, їжаки, ведмеді впадають у зимову сплячку, зарились десь глибоченько в тепле місце і сплять собі. Зимуючих птахів, лисиць, зайців, вовків від втрат тепла захищає знов-таки хутро і пір'я. Да? Ви бачите, що на зиму тварини вдягаються в більш таке міцний покрив шерсті. Пристосування до зими листопадних рослин є, власне, опадання листочків. Тому восени ви бачите гарний різнокольоровий водопад. Дивіться, якби вони не залишили свої листочки, вони б загинули від втрати води. Тому що, власне, з мерзлого ґрунту вона не може надходити в рослину і, відповідно, рослинка не може рости. Поміркуй, чому поблизу екватора рослинність буяє цілий рік? Що там таке є? Напевно, волога, да? Чому тварини пустель полюють здебільшого вночі? Поясни, відшукай у тексті підручника і нашому відеоурокі. Чому, власне, це здебільшого хижаки пустелі, згадай. Дуже так сильно жарко вдень. Ознайомитись з поведінкою ховрашка і шуліки за посиланням. В якому середовищі живуть ці тварини? Які пристосування ховраха та шуліки до середовища життя демонструються в кожному з відео. Я додам посилання, кому не вийде через QR-код, додам посилання, перейдете.
І так, сьогодні ми досліджуємо знову ж таки. Досліджуємо мешканців наземно-повітряного середовища. Нам знадобляться довідникові видання про рослини і тварин наземно-повітряного середовища, доступ до інтернету, це, думаю, без виключення в кожному, і власні спостереження за мешканцями. Завдання. Дізнайся про пристосування до життя в наземно-повітряному середовищі двох рослин і двох тварин за власним вибором. Це можуть твої хатні якісь улюбленці, або може бути тварина, за якою ти давно стежиш. Обери для дослідження дві рослини, дві тварини, які живуть в наземно-повітряному середовищі. Відшукай інформацію про пристосування, які допомагають цим організмам отримувати кисень, поживні речовини, воду, необхідну кількість тепла та світла, рухатись, захищатися від ворогів. І це все виклади у вигляді або відео, або фотографії, або, власне, записів у своєму зошитці. Можна в вигляді презентації, як вам зручно, а можна і в вигляді таблички. Знову ж, запиши, які організми було досліджено, тобто види, да? Нагадую, вид складається з двох назв. Да? І що вам вдалося дізнатись про їхні пристосування. Запиши так, щоб ми почитали і захопились даною твариною, і захотіли пізнатись про неї ще більше. На все добре! До зустрічі у середу!